А завтра українці відзначатимуть День державного прапора. Цьогоріч Кіровоград готовий до свята як ніколи. В кольори українського стяга вже кілька місяців фарбують мости, будинки, дитячі майданчики. Користуються популярністю і синьо-жовті аксесуари, одяг та манікюр. Про патріотичну лихоманку розкаже Дарина Романська.
Цей прапор перший синьо-жовтий, який офіційно вивісили над Кіровоградською обласною радою. Це було у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. Тепер він зберігається в обласному краєзнавчому музеї.
Звичайно, він дещо втратив уже свої кольори, але він міцний, ми за ним доглядаємо згідно з усіма умовами. Зараз це виключно музейний експонат, який експонується на спеціалізованих виставках, тематичних виставках, присвячених українській державності.
Звичне трактування кольорів – синій символізує небо, а жовтий – пшеничне колосся. Щодо порядку розміщення смуг і досі точаться суперечки. Втім, науковці наполягають, сучасна версія правильна.
Така колористика, яка є сьогодні, саме вона була затверджена вперше, коли синьо-жовтий прапор був затверджений ще всередині дев'ятнадцятого століття в Галичині, а потім абсолютно так само його вже приймали наступні українські уряди в тисяча дев'ятсот сімнадцятому, вісімнадцятому роках і в дев'яносто першому вже в нашу добу.
Цього року прапор України чи не найпопулярніше поєднання кольорів. У синьо-жовтий фарбують мости, будинки, майданчики і одяг. У травні кіровоградці зробили патріотичним центральний міст через річку Інгул.
Изначально мы хот- хотим покрасить э, центральный мост и мост на Ковалевке. Если будут э, много желающих э, долучитися и э, будет э, краска, тогда, может быть, и другие мосты.
Згодом у кольори національного прапору пофарбували більшість мостів не лише в Кіровограді, а й у найвіддаленіших районах області. Так національно свідомими стали Гайворонська гідроелектростанція та міст, що сполучає Гайворон і Солгутове. Малювали прапори і на фасадах будівель. В одному зі спальних районів міста є прапор розміром із три поверхи. Це поки що найбільше у Кіровограді – тринадцять метрів у довжину і дев'ять у висоту.
Подняли не только дух двора, но и всех в округе, поскольку все машины, которые заезжали сюда, все с радостью фотографировались, все вылаживают в интернет, все кричат, орут, хотя это просто было сделано для того, чтобы, ну, наверное, для себя больше и для всех, кто рядом.
Були і патріотичні клумби. Національний прапор із квітів висаджували студенти. Знадобилося півтори сотні саджанців, по сімдесят п'ять на кожний колір.
Флаг из цветов. Э, У нас есть два цвета, это голубой, да, и желтый. Желтый мы взяли чернобривцы, а голубой мы взяли аг- агератум.
Як скреативити в патріотичних тонах напередодні Дня прапора, думають і у краєзнавчому музеї. Серед іншого обіцяють представити і найдавніший кіровоградський прапор України. Дарина Романська, Іван Фоміченко. День за днем.